Привіт, мої любі малята, хлопчики та дівчата! А чи знаєте ви, яка зараз пора року на дворі? Так, пора року осінь, золота осінь. Всі дерева вкрилися жовтим та червоним листям. Після осені настане пора року зима. Дерева загублять свої листочки і будуть голі гілочки, буде сніг та холод. А поки ще пора року осінь, і лісові звірятка готуються до зими. Ось і маленький зайчик прийшов. Він хоче готуватися до зими та збудувати собі хатинку. Зайчик спочатку намалював хатинку. Покажи, зайчик, яку ти хатинку намалював. Дивіться, малята, зайчик намалював хатинку. Він намалював квадрат, так, геометрична фігура квадрат, а зверху трикутник. Якщо це пласка фігура, бачите, на листочку, то це квадрат. Але ж будиночок в нас не плоский, він об'ємний, щоб туди можна було зайти. А фігура, яка не плоска, а об'ємна, квадрат, вона називається куб. Дітки, куб. Будь ласка, покажіть мені пальчик. І пальчиком давайте обведемо ось так по контуру квадратик. Разом зі мною обводимо ось так. Так, пальчиком. Я ручкою, а ви ось так пальчиком його обвели. І ми з вами порахували, що тут кути є, чотири кути, так? Це називається квадрат фігура. Повторіть, квадрат. А якщо вона об'ємна, дивіться, яка вона велика, туди навіть всередину можна зайти, так, якщо це буде будиночок. І така об'ємна фігура називається куб. Молодці! І ще раз скажіть куб, куб. Це такий об'ємний квадратик. Зайчик, ти зрозумів, як називається ця фігура? Дітки, підкажіть зайчику. Так, куб. І ось зайчик взяв куб, потім налаштував дах, і в нього вийшов чудовий будиночок.
Дивіться, який гарний. Ось в нас куб. Так, будиночок складається куб, а зверху такий трикутничок — це дах. Класний будиночок в зайчика. Тепер зайчику не страшна зима. Він перезимує в теплому будиночку, який, який він зробив із геометричної фігури куб. Так? Куб. І ще раз повторіть, щоб зайчик запам'ятав. Куб – це такий об'ємний квадрат. Молодці, малята. Зайчик, тепер в тебе гарний теплий будиночок, який схожий на куб. Вірно. Зайчик, готуйся й далі до зими, а ми з дітками підемо трішечки пограємо. До побачення!